Хочу вам показати, як можна реставрувати тормозні колодки. В багатьох випадках барабани виробляючі, а колодки майже нові, і циліндрик тут вискакує. Я беру так, наварую електрод четверку, ту краї запилюю, і колодка виходить майже як нова, бо вона все до кінця не стирається в багатьох випадках. Тут наварую, але тільки з нижньої сторони. Не з верхньої, там де циліндрик, а з нижньої. І виходить більший діаметр колодки, вони розширюються. І вона ще служить так само, як нова. Ще раз показую. Не з верхньої сторони, а з нижньої сторони колодки. Наварюю, і колодка почти нова.